Audio Jungle.
Цього м'яча не зміг відгукнутися на цей простріл. Верхове закидання на Кулика. Кулик проти Шитика. Проходить Шитика, пробиває Кулик і забиває. До атаки своєї команди в п'ятьох грають ТСМ. Ух, який зараз гол забиває. Матвієнко біля м'яча. Штрафний по центру поля. По центру воріт і забиває Матвієнко потужним ударом. Пронизує він. Там в захисті відпрацьовує Горбенко та Крутько. Пресинг від Лацмана. Пас на Колесника, і Колесник відзначається. Горбенко із м'ячем. Ух, який пас на Кулика, і Кулик відзначається.